Назар, на твою суб'єктивну точку зору, чи вдалося команді In.I T продемонструвати ось цікавий рівень гри і безпосередньо претендувати на те, аби бути учасником чвертьфіналу?
Ну, скажу так, скажу так, що ми демонструємо гру, проте ми її демонструємо частково. Хочеться більше, більшої системності, хочеться більше відрізків цілісності, але тут навіть, мабуть, не в плані якихось так, техніко-тактичних дій, так, а в плані, власне, в психології, в розумінні того, що ми можемо це робити, і у нас дуже багато праці над цим, тому що на нас дуже, ну, будемо так говорити, погано впливає помилка, погано впливає певна якась критична ситуація, ми з нею дуже важко виходимо, а, власне, це гра і потрібно грати. Тому гри повноцінної, мабуть, я візьму на себе таку відповідальність, не вийшло, а частково, можливо, так.
Скажи, будь ласка, чи молоді хлопці змінюють так, як слід, Сизика і Корнійчука, які, на превеликий жаль, продовжують відновлюватися?
Ну, це ключові гравці, в першу чергу, так, які будували, які будували, на яких будувалася гра. Вони намагаються і вони дають конкуренцію. Я, ми будемо мати тепер цикл до чемпіонату України проти енергії, і ми будемо мати так звану ту ресурсність за рахунок молоді. І хочеться, щоб ми були більш конкурентними вже у матчі чемпіонату, який буде в п'ятницю.
Все, дякую, успіхів в наступних зустрічах.